Велопатруль уже стежить за порядком у Хмельницькому. Містом курсує три екіпажі по два поліцейських. Наразі патрулюють із 9:00 до 19:00. Цьогоріч розпочали роботу раніше. Кажуть, погода дозволяє. Головний акцент роблять на місцях, де великі скупчення людей – парки, сквери та набережні.
Слідкуємо ми за порушення громадського порядку, тобто куріння в парках, скверах, центральних частинах містах, так само і вживання, розпивання алкогольних напоїв і порушення правил дорожнього руху водіями. Ну, так, не обов'язково водіями, і також пішоходами.
У перший день роботи штрафів не виписували, лише проводили бесіди, каже патрульний. Зізнаються, що роботи багато, адже не всі містяни дотримуються правил.
Люди завжди порушують. Можливо, деякі люди не знають про те, що вони порушують. Те саме куріння. Люди знають на диво, що можна курити, вони вміють, а де не можна курити, вони цього не знають. Тобто їхня необізнаність в законодавстві.
За допомогою велосипеду патрулювання стає ефективнішим. Правоохоронці можуть швидко та якісно контролювати порядок на вулицях.
Ми можемо просто так само доганяти автомобілі, тобто ми можемо проїхати там, де автомобілем ти не проїдеш. І перевага так само, ну, краще, ніж в пішому, тим, що ти на велосипеді, це фізичне навантаження на твоє здоров'я, тобто ти фізично розвиваєшся.
За словами хмельничан, повернення велопатрулю значно змінило ситуацію у місті.
Позитивно, тому що вони патрулюють вулиці, нам дивляться за безпекою руху тих самих велосипедистів, електросамокатів, які, на жаль, їздять в неправильних місцях, не встановлених, і створюють небезпеку для дітей.
Вони контролюють процес, що відбувається в парку, можливо, якісь там п'яні люди ходять або не дуже добре, ну, не дуже добре себе поводять. Вони можуть ну, застерегти, забрати таких людей від звичайних, щоб вони не заважали відпочинку.
Бо таких людей досить багато. Здається, що ніби всі мали би розуміти, що коли маленькі діти, то типу не варто курити, але таких є багато. Ми стикаємося з цим часто. Тому класно.
Ну та для того є спеціально відведені місця.
Да.
Тому.
Позитивно.
Нерідко до патрулю звертаються за допомогою мешканці обласного центру. Зазвичай питають про правильний шлях. Тож поліцейські не тільки стежать за порядком, а й завжди готові допомогти. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».